בצרור החיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ונאמר אמן.
У Дніпрі прощаються із вбитим активістом, волонтером та головою профспілки автоперевізників Михайлом Тонконогим. 23 липня його мати заявила у поліцію про зникнення. За кілька днів правоохоронці знайшли чоловіка вбитим. В нього 6 разів вистрілили з вогнепальної зброї, а тіло закопали в лісосмузі.
Для меня он запомнится как человек, который всегда хотел, чтобы у всех все было как лучше.
Провести Михайла в останню путь прийшли понад півсотні людей. Серед них подруга загиблого Євгенія. Жінка розповідає, знала його понад 10 років, той завжди був щирим.
Знаючи Михайла, ми думали, що може це якийсь жарт, може він зараз таки, знаєте, вийде і скаже, а от я тут, все добре. Це був шок.
Зі сльозами на очах її подруга загиблого, адміністраторка автоклубу Михайла Ольга. Жінка згадує, познайомилася з ним 4 роки тому, допоміг у весіллі.
Він нас розписав, як положено, з автомобільним ключем. Це спогади на все життя, і він створив в якомусь сенсі нашу сім'ю. Він завжди підтримував, завжди з усіма радів.
Коли Михайло зник, учасники автоклубу одразу почали його шукати, згадує Ольга. Каже, повірити в його смерть не може й досі.
Мамі, як кожній матері, дуже важко втратити єдину дитину. Тому хотілося б якомога більше їй допомогти, щоб вона знала, що ми всі тепер із клубу, особливо адміни, ми будемо для неї як другі діти.
Щороку Михайло проводив автопробіги пам'яті захисників Донецького аеропорту. А під час повномасштабного вторгнення РФ відправляв бійцям автівки на фронт, каже військова Дар'я.
Коли треба було, формувались підрозділи, він допомагав туди відвести, сюди відвести, то привезти, ну, тобто в такому дусі. Навіть якщо він щось би зробив погано, якщо б він зробив щось дуже кепське, ну, за це таку людину не можна вбивати.
Я не розумію, що взагалі відбулося. І, ну, це був добряк по натурі, да? Може, десь комусь здавалося, що неординарна якась особистість, так? Але це була особистість.
У справі вбивства Михайла Тонконогого поліція затримала двох підозрюваних. Якщо провину доведуть, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.